Ось, е, радий тому, що в нас є можливість сьогодні збиратися тут і говорити Божі слова, спілкуватися про Писання, про волю Божу в нашому житті. І це слово, яке я сьогодні буду з вами ділитися, народилося в... коли я завітав востаннє в гості в Хілсонг на Троєщині. І там а, було молодіжне зібрання, я був старший, ніж той, хто його вів. <laughs> Молодіж, молодіж. Ось, і там мені сподобалася одна думка, яку я хоч, з якою я хотів би з вами поділитися. А, мабуть, топ десять, якщо найпопулярніших християнських книг, книг в Україні робити, то одне з місць має посідати книга «П'ять мов кохання» Гері Чепмана. Я багато про неї чув, сам її читав, і більшість людей, яких я знаю в церквах, теж її читали, незалежно від конфесії чи деномінації. Ось. І мені сподобалася думка, що в Бога теж є мова кохання, яку він сприймає найбільше. Це не означає, що він не сприймає всі інші, так само, як і ми. Якщо, наприклад, ваша мова а, кохання – це слова, ви любите, коли вас хвалять, вам так простіше довести, це не означає, що ви не сприймаєте подарунки чи дотики, правильно? Так само і Бог. В нього є багато мов любові. Він любить, коли його славлять, прославляють. Любить, звісно, йому це подобається. Він любить наші якісь добрі справи для нього, наші пожертви для нього. Так, все це правильно, все це добре. Але найбільше з писання, що я бачу, Бог любить, коли йому довіряють. Довіра – це мова любові Бога, мова кохання Бога. Хочеш виміряти своє кохання до Бога, покажи, як ти йому довіряєш. Покажи, як ти довіряєш, як ти пускаєш його в ситуації в своєму житті. І для нього це буде очевидно, і для нас. І сьогодні я хочу а, з вами поговорити, промовити до вас, а як з Писання я бачу, як Бог спілкується сам цією мовою. Наскільки сильно Бог довіряє нам з вами. Що Він нам довіряє, як Він це робить, і я, що нам треба робити, щоб цю довіру не зрадити. Отже, ми підемо з середини назовні, з середини церкви назовні. І перше, що я бачу, довірив нам Бог, це Він довірив обирати лідерів. Клацайся. Перший, перший розділ книги Дій, вибрання апостола Матвія. Я коли його читав і вперше, і вдруге, і в п'яте, і в десяте, в мене виникали декілька питань. Давайте ми прочитаємо уривок. Отже, треба, щоб один з тих мужів, який був з нами впродовж усього часу, коли Господь Ісус перебував і спілкувався з нами, почавши від хрещення Івана до дня, як Він вознісся від нас, щоб разом із нами один з них був свідком Його воскресіння.
І поставили двох: Йосифа, якого назвали Варсавою, котрий був прозваний Юстом, і Маттія. На... Та помолившись, сказали: Ти, Господи, який знаєш серця всіх, покажи, кого з цих двох ти вибрав зайняти місце служіння і апостольства замість Юди, який відпав, щоб піти на своє місце. І кинули жереб, і випав жереб на Маттія, якого і зараховано до одинадцятого апостолів. Питань насправді купа. Кожного разу, насправді, коли я бачу а, в Біблії, що люди кидають жереб, я думаю, а чим це відрізняється від гадання на картах? Може, монетку ще підкинули? Ну, давайте обирати лідерів монеткою. Серйозно, це ж якось дивно. Мені так здалося, от обрали двох людей за критеріями якісь, які самі собі обрали, і, до речі, більшість апостолів самі під ці критерії не підходили, тому що вони самі там були не з першого дня, коли <laughs> схрещення Іоанна, а прийшли пізніше. І апостолами вони стали теж пізніше. І там сто двадцять учнів було в той момент, більшість з них також були набагато пізніше. Бога ставлять перед фактом, по суті. Бог, от дивись, ми обрали двох, обери з них когось. А Бог такий, а, я, а що якщо я цього жодного з них не обирав взагалі? Монета буде постійно на ребро ставати. Але Бог довірив апостолам обирати приємника, обирати лідера нового. Так само Бог довірив нам. Він дав нам через апостола Павла певні критерії для обрання лідерів і сказав, я не буду сяяти аурою благодаті над людьми, яких я хочу бачити. Це ваша церква, ваше рішення і ваш, ваша відповідальність. Я вам це довіряю. Я довіряю вам обирати собі пастирів. Над жодною людиною з народження його на лобі не написано «я буду проповідником». Ні. Люди, ми з вами, члени церкви, обираємо і маємо можливість це робити. Так, в нас є молитва, так, в нас є Слово Боже, в нас є критерії, все це так. Але в підсумковому рішенні <laughs> залежить від нас. І якщо це недовіра до Бога, недовіра Бога до нас, якщо Бог нам довірив ставити лідерів своєї церкви, то це свідоцтво для мене, що Бог нас любить і Бог нам довіряє. Далі. Ще крутіший епізод. Бог довірив нам обирати не, не тільки лідерів, а й взагалі всіх служителів церкви. Бо не всі служителі є лідерами, правильно? Дії шість три. Виберіть, брати, з-поміж вас сімох надійних мужів, сповнених Святого Духа та мудрості, і ми поставимо їх на це служіння.
Апостоли навіть самі не хотіли приймати це рішення. Типу, оберіть самі. Ви, вам це потрібно, ви вирішіть самі для себе, що а, людей, які будуть це робити. Там була мова про, по суті, дияконське служіння. Про служіння, яке от зараз нас виконує здебільшого Ваня. Накривати столи. Накривати столи. І апостоли не обирали нікого з цих людей. Бог також, ми не бачимо, що приймав особливу тут участь. Просто людям потрібно, люди, люди обрали надійних людей, яких самі вважали надійними. І це для мене теж свідоцтво довіри Бога до нас, до християн, до віруючих людей, що ми достатньо а, знаємо про нього, Бог достатньо нами а, нас виховав, Бог достатньо дав нам духа, щоб ми могли обирати такі рішення адміністративні в церкві. І це круто. Знаєте, а, я не, не знаю, чи є в Бога щось коштовніше, ніж церква. Мені здається, ні. Мені здається, для Бога у всьому всесвіті немає нічого, що було б йому цінніше, ніж церква. І якщо Бог довіряє, в принципі, всі справи церкви нам, мені здається, це ознака неймовірної довіри і любові до нас. Я в своєму там рекламному промо відео до цієї проповіді казав, що ніколи в житті я не відчував себе таким гордим, як мить, коли а, мій відчим відправив мене вперше в магазин самого. Коли він довірив, довірив, довірив мені гроші і список продуктів. Це дріб'язок, але мені десятирічному було круто, класно. І я хочу, щоб сьогодні ми йшли від, звідси гордими тим, скільки всього Бог нам довірив. Бог нам довірив церкву. Бог нам довірив свою наречену, щоб в неї все було добре. І для мене це був привід для гордості, причому для гордості такої серйозної. Бог нам довірив, за що ця наречена буде жити, нам пожертву довірив. Бог довірив, скільки людей буде в нашій церкві, про це трохи пізніше, до речі, просто зараз. Бог нам довірив набагато більше навіть, ніж сама церква. Бог нам довірив весь світ. Весь світ знаходиться в руках наших, в наших руках, в руках християн. Зараз ви бачите вірш з нагірної проповіді «А ви світло для світу. Не можна сховати місто, що стоїть на горі, і не запалюють світильника, аби поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоб світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах».
Ми світло в цьому світі. Ми місто, яке на вершині горі, гори. Цей а, уривок, здається, можна в гімн церкви, який був у нас був, а, робити от саме цей, цей вірш. В світла є кілька важливих властивостей. Взагалі, будь-якого. Перше, світло неможливо не помітити. Якщо світло є і ми, в принципі, здатні бачити, ми його бачимо. Неможливо, що в кімнаті, в темній кімнаті загорілося світло, і людина, яка може бачити, його не помітила. І друге, у світла є незвичайна така функція. Світло вабить до себе людей. Люди йдуть на світло зазвичай. Тому що світло – це щось безпечне, це щось, що люди бачать і, і бачать навколо себе. Якщо людина знаходиться в темряві і вмикають світло, зазвичай людина буде до нього прямувати. Це природній її інстинкт. Це те, що а, на якомусь підсвідомому рівні в нас ідуть, в нас іде. Звісно, ми можемо таки стримати себе силою волі і не йти на це світло, але зазвичай люди все ж таки йдуть. І давайте повернемось до тексту. Якщо ми світло цього світу, люди будуть йти до нас, хочемо ми цього чи ні. Люди будуть бачити нас, хочете, хочемо ми цього чи ні. І головне, ми є світильниками для людей, тобто ми вказуємо людям, куди їм треба йти і як їм треба жити. В принципі, християни – люди, які відповідальні за моральне обличчя світу, за те, як люди живуть. Це наша з вами відповідальність, це те, що Бог нам довірив. Якщо ми, християни, вважаємо, що людство в плані, як в будь-якому плані йде кудись не туди, можливо, справа в тому, що ми кудись не туди світимо. Якось не так світимо. Можливо, ми осяємо не, не той бік, куди треба йти. Зараз а, в людей в світі до церкви є а, або нейтральне, або негативне ставлення. Чому? Тому що тривалий час церква світила взагалі не в той бік. Не туди і не на те. Це наша з вами відповідальність і те, що Бог нам довірив. Бог нам довірив, щоб люди навколо були нормальними. Щоб люди навколо були, ну хоча б якусь людську подобу ще мали. І якщо нам з вами здається, що щось не так, то щось не так здебільшого з нами. Це довіра, яку поки що я бачу а, із історії і з того, що я спостерігаю навколо, ми не виправдовуємо на даний момент. На жаль. Бо якщо ми світло, люди будуть до нас тягнутися. І якщо ми світло, то ми вказуємо шлях.
І ось продовження цієї думки, що ми відповідальні. Запевняю вас, усе те, що зв'яжете на землі, буде зв'язано на небі. І все те, що розв'яжете на землі, буде розв'язано на небі. Бог сказав своїм учням, Ісус Христос сказав своїм учням, від того, що ви робите тут, залежить те, що відбувається на небі. Не навпаки, прикиньте. Не, не так, що те, що буде розв'язано на небі, ви розв'яжете на землі. Бог сказав нам прямим текстом, що те на землі, або більша частина на землі, залежить від вас, від вашої поведінки, від того, як ви себе ставите. Вчора на дивані в клубі «Диван», я був там спікером, і зайшла цікава тема про ченців, які були в середньовіччі. Що вони йшли в гори на усамітнення, в монастирі свої, а в цей час там відбувався повний хаос. Ну, хто знає історію, той знає. І я таку думку висловив, що, можливо, якби вони туди не йшли, а йшли до людей, як вони, в принципі, і мали б робити згідно Біблії, то, можливо, хаосу було б менше. І якщо продовжувати цю тему, можливо, в світі, в принципі, зла було б менше, якби люди менш, якби християни більше займалися своєю безпосередньою справою. І я навіть таку е, гучну е, заяву в своїй голові зробив, що, можливо, якби російські християни нормально себе поводили, робили те, що вони мали робити, а не а боялися збиратися по п'ять людей, в, тому що їх заборон, заборонять чи щось іще. Можливо, війни б зараз не було. Можливо, більшість наших проблем, великих соціальних, вирішується тим, що християни встають і йдуть робити те, що вони мають робити. Я так вважаю, і Слово Боже мені це підтверджує. Знаєте, Римська імперія була великою, могутньою, сильною державою. На рівні найбільших топових держав зараз. Але вона розвалилася. Вона розвалилася, тому що християни просто проповідували. Вони не брали в руки зброю особливо. Вони просто йшли і говорили Слово Боже, і жили своїм мирним життям. І це сколихнуло великі соціальні процеси. Зараз християни не говорять, тому і соціальних процесів особливо немає. Вибачте, говорять. Говорять просто тихо, щоб ніхто не бачив. В своїй кімнаті, в молитовній, але в своїй кімнаті, щоб ніхто не бачив. А в своєму твіттері, на який ніхто не підписаний, чи будь-де ще. Ми говоримо, ми робимо, але, ну, раптом що, це не я. Зараз християнство таємне. Зараз християни переховуються набагато сильніше, ніж переховувалися під час гонінь в Римській імперії. Тому і користі від нього небагато. Тому і світ, який нам Бог довірив, який Бог нам дав на, по суті, збереження, на те, щоб ми звідси брали людей, в церкву приводили, горить вже зараз. Набагато раніше, ніж Бог сказав, що він буде спалений.
І найбільше, що Бог нам довірив, Бог нам довірив людей, людство. Вічність для людства. Вічність для кожної окремої людини Бог довірив нам. Тому що, а як він дізнається про Ісуса Христа, якщо ніхто не розкаже? Велике доручення, яке Ісус Христос дав своїм учням. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Амінь. Назад. Ідіть і навчіть всі народи. Доручення дорівнює довіра. Це був, ну, по суті, Бог сказав, дивіться, люди, от я вас навчив, і я вас впевнений, я вам вірю, я вам довіряю, ви зможете це зробити, ідіть і зробіть це. Робіть це. Ідіть і навчіть, тому що вони не знають. Ви відповідальні за них. Я вам довірив цих людей. Якщо ми цього не робимо, то ми зраджуємо цю довіру. То ми це, цим показуємо, що і ми, що ми Бога, по суті, не дуже. Я в своєму житті багато разів зраджував чиюсь довіру. І на даний момент теж таке трапляється, що я когось можу підвести. Я не дуже надійна людина в цьому плані. Але я знаю одне, що якщо я дійсно люблю якусь людину, я зроблю все, щоб її не зрадити. І якщо ми з вами говоримо, відчуваємо і діємо так, ніби ми Бога любимо, то найкращий спосіб це довести – це не зраджувати його довіру до нас. Він нам довірив свою церкву. Він нам довірив її добробут, її розвиток, її існування, в принципі, її навчання людей, які в ній знаходяться. Він нам довірив її адміністрування, він нам довірив її служіння. І все це ми робимо. Бог нам довірив цей світ, цю землю. Ніхто більше, ніж ми, не несе відповідальність за те, що відбувається. Не провину, відповідальність. Це різні речі. Якщо ми зараз почнемо робити свою справу, робити те, за що нас Бог сюди поставив, в принципі, то, можливо, за п'ять-десять років, чи навіть за рік, чи за півроку, чи завтра, світ стане трохи кращим. І нам буде не так а, сильно хотітися молитися Богу про якісь серйозні прохання, серйозні проблеми. Бог нам довірив людство і вічність для кожної людини. І якщо ми не будемо її проповідувати, то навіть якщо хмарками на небі буде написано слово «покайтеся», <laughs> люди не прийдуть. Тому, брати і сестри, Це, це слово – це не якесь звинувачення до християнства, це не якесь там щось іще. Я намагаюся показати всім, хто любить Бога. Якщо ми його любимо, давайте робити те, що він нам казав. Давайте берегти те, що він нам казав берегти. Давайте приводити людей, як він казав. Давайте служити так, як він казав. І тоді ми зможемо говорити з Богом на його мові, його мовою. Мовою довіри, мовою любові і мовою а, вічності. Давайте помолимось. Батько, ми вдячні тобі за те, що ти стільки всього нам довіряєш. Так, це сьогодні ми перерахували там всього чотири-п'ять пунктів, але насправді їх набагато більше, тому що кожна людина, яку ми зустрічаємо, це людина, яку ти нам довірив. Кожна подія, яку ми, на яку ми якось реагуємо або не реагуємо, це подія, яку ти нам довірив. Церква – це те, що ти нам довірив. І кожна жива істота в цьому світі – це те, що ти нам довірив. І ми просимо тебе, щоб ми мали сили і бажання не зраджувати твою довіру, щоб ми мали достатньо любові, щоб не зраджувати твою довіру, і щоб ми а, в кінці прийшли до тебе, і ти нас похвалив за те, що ми були вірними тобі до кінця. Бо це і є вірність, бо це і є віра, бо це і є любов, Господи. Благослови нас на це в ім'я Ісуса Христа. Амінь.